Здоровенькі, любі та гарненькі. Зараз ви побачите просто нереальну баталію. Цю ідею надіслав мені підписник. І якщо ви хочете, щоб я ваші ідеї також використав для цих відео, будь ласка, підписуйтесь, залишайте коментарі. А в цьому відео ви побачите протистояння між роботами та магічними тварюками. Ви бачите, тут є чахлик невмирущий, є сукуби, є відьми, які володіють магією, та привиди. Я так розумію, вони вистрілюють якимось ефіром. А з того боку будуть висаджуватись саме десант роботів. І ми це зараз побачимо. Треба знайти їх кораблі, які висаджуються наразі. Так, їх небагато, тому що це протистояння між 3000 роботів проти 100 тисяч магічних тварюк. Але чомусь їх заресалось всього 92 777. Я так розумію, це через помилки, що вони ставилися на камінні. Скоріш за все, через це. Ну, добре. Попереду чахлик невмирущий, він веде свої війська, а на берег вже висадились перші роботи. Це людиноподібні роботи, як бачите. Вони володіють вогнепальною зброєю, і я думаю, що в них більше шансів на перемогу, тому що в них більша дальність атаки. Також у нас висадились і звичайні люди, але у футуристичному вбранні та футуристичній зброї. До того ж є важка техніка. Як бачите, вони якимось ракетами вже розстрілюють короля ліча, але це не зовсім правильно. Краще б кудись стріляли у натовп. Бачимо, що привиди вже використовують свою магію. Чи це не знаю, як це ще назвати, ну, якийсь ефір. І як бачите, дуже гарно він виглядає з висоти. Але цей ефір зовсім засліплює. Ну, мене б точно засліпило, я б не знав, куди стріляти. Так, це у нас привиди. А відьми що там? З цього флангу підходять відьми, вони також володіють магією. І ця магія схожа на якусь аваду кедавру. Як бачите, вона взмахує рукою, і ця зелена магія використовується.
До того ж, як ви бачите, я скрив інтерфейс. Вибачте секунду. Я скрив інтерфейс для того, щоб не бачити, скільки кого вбито та скільки кого залишилось. Боже мій, скільки часу використовується на цього короля Ліча. В цей час, як він виносить цих воїнів, його армія розносить інших. Ну, протистояння зовсім не таке, як я очікував. Я думаю, що це все через цього чахлика невмирущого. Угу. Всі війська просто дивляться не туди, куди потрібно. Я не знаю, можливо, перезапущу бій без нього вже тепер. Ну, це ненормально. Тупо всі воїни зараз стріляють в нього, а їм в тил прилітають плюхи. Все, я запустив бій без чахлика невмирущого. Війська тепер не будуть звертати на нього увагу. Буде більш чесно, бо він якийсь, ну, реально невмирущий. Йому стріляли, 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 його ракетами херачили, йому нічого не було. Тобто дисбаланс якийсь. Треба краще його використовувати там один на один з іншими якимись босами, бо у роботів боса, на жаль, ніякого нема. Отже, висаджується перший десант. Зараз ми побачимо, як буде діяти армія, коли в них попереду інша армія, а не позаду десь там відковиркався від ударної хвилі король Ліч. Ну, армія дуже велика. Це ж таки майже 100 тисяч. І привиди вони дуже жахливі. Я хочу вам зараз на хвилиночку показати їх обличчя. Подивіться, ну що це таке? Це якийсь монстр просто. Давайте трішечки. Ага, ось бачите, це монстрюганище.
Так, вони випускають свої ефірний бол свій. Відьми. Відьми змогли дійти до військ. Тобто це досить чесна бійка. Бо якщо б їх розстрілювали ще до того, як вони підійдуть, було б, зовсім нечесно. До того ж, привиди мають більшу дистанцію атаки. Сподіваюсь, що тепер без чахлика бій іде приблизно на одному й тому самому рівні. Я хочу побачити таку бійку, щоб не міг знати, хто переможе. Що у нас є? Ми бачимо, що привиди атакують робота. Я так розумію, бо хто ще такий жирний може бути тут, окрім робота, який стріляє цими ракетами, він наче танк майбутнього. Тому його аж засліпило, бо всі по ньому стріляють. І як бачите, він нормально так урон наносить. Залп, який зробив, і одразу яка товпа полягла. Але не все так і добре в роботів, бо це, я так розумію, залишився останній або, можливо, передостанній робот, який може навалювати так сильно по площі. Ну і все. Армія цих покидьків вже виграла. Який рахунок? 26 тисяч залишилось. Ну, давайте ще когось спробуємо. Я хочу когось іншого надіслати сюди. Зараз висаджується десант із 20 тисяч Т-800. Подивимось, як вони себе покажуть. Це також роботи, тому все виконано з приводу коментаря. Якщо в тебе ще якісь ідеї будуть, обов'язково пиши. Я думаю, в тебе фантазія дуже гарно працює. Єдине, що я не розумію, якісь моди, напевно, не лягають один з іншим, бо я бачу, що Т-800, особливо на відстані, були якісь зеленуваті трішечки. Ну, добре, давайте подивимося, що буде. Я вимкну знову інформацію про того, хто кого скільки, хто кого вбив, як багато і т.д. і т.п. Уявімо, що Термінатори вже винищили все, що тільки можна, залишився тільки чудернацький світ магічних створінь. Ну, або вони телепортувались вже в іншу якусь реальність. Ну, знову вони викидують свої ефірні бомби, ефірні боли. І я так розумію, що у привидів дальність атаки повинна бути трішечки більша, або та ж сама. Ну, відьми можуть підійти. Це вже також чесна бійка. Але поле бою все просто зеленюче. Чому, ну, наприклад, відьми не використовують фаєрбол? Було б якось цікавіше. Там палає червоним з оранжевим, там зеленим. Добре, далі дивимось. Ну, все ж таки 20 тисяч Т-800, а тоді роботів було лише 3 тисячі. Тому шансів у Т-800 набагато-набагато вище. Це, напевно, єдиний бій, де я вболіваю за Т-800. Тому що вони зараз будуть надавати трендюлів тим, кого перемогли ці... Ой, тобто вони будуть надавати трендюлів цим відьмам, бо вони перемогли тих, за кого я вболівав. Цікаво, що Т-800 мають в руках якісь два дробовики. І шкода, що я не знайшов мод на Шварценеггера. Якби я на Арнольда знайшов якийсь мод, я б його поставив попереду як боса. Так, я хочу подивитись, як цей бій виглядає з висоти пташиного польоту. Ну, бачимо, що крові від магічних створінь настільки багато, що вона розтеклась майже по всьому пляжу, аж до води доходить. А виглядає гарно, наче якийсь салют або феєрверк. Давайте далі подивимося, що проходить тут. Так розумію, що десант весь закінчився, і Т-800 воюють лише тими силами, які в них залишились. О, от бачите, як вони це все надсилають.
Все так блимає, бумкає. Якби я був епілептиком, я б вже, напевно, валявся б там на полу в себе вдома. Вже хочу, щоб це швидше закінчилось. Що там по рахунку вже? Так. А по рахунку, нарешті, роботи виграють. Так, роботи ж виграють. Так. Повністю. Ну, вони помстилися. Вони месники. Новий рівень. Отак нормально, коли дмухають вони своїми болами ефірними. Ура, перемога! Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобається цей контент, підписуйтесь, будь ласка. Я від вас очікую фідбек у вигляді коментаря або лайка чи дизлайка. Мені головне покращувати контент, тому і критика, і все мені буде тільки до снаги. Ще раз вам дякую, на все добре.